Як змінюється життя в громадах, які труднощі виникають та як їх вирішують – це влада на місцях. І ми розповідаємо про важливі та найактуальніші новини органів місцевого самоврядування. Сьогодні у випуску. Мешканці Ладижина знову з теплом. 18 тисяч населення міста впродовж тижня жили без опалення. 9 вагонів гуманітарної допомоги отримала Вінниччина. Що передали благодійники? Кухонні плити, мультиварки, праски та продуктові набори. Центр проживання переселенців забезпечили необхідною технікою. Тиждень прожили в холоді. Понад 18 тисяч мешканців Ладижина залишились без тепла та гарячої води з 23 листопада. Тоді кілька ракет влучили у ТЕЦ, що спричинило аварію на тепломережах. Обігріти помешкання електроприладами люди не могли. Через дефіцит енергії у всій країні світло вмикали на декілька годин. Тож в місті оголосили надзвичайну ситуацію воєнного характеру. Для відновлення теплопостачання в найкоротші терміни створили оперативний штаб, який розробив план дій з ліквідації надзвичайної ситуації. І вже за кілька днів його роботи подачу тепла в домівки людей відновили. Чому, попри це, надзвичайний стан продовжує діяти, розкажемо далі. В оселі мешканців Ладижина повертається тепло. Роботу централізованої системи теплозабезпечення вдалося відновити вранці 1 грудня. Проте надзвичайний стан в місті не відмінили. Він буде діяти орієнтовно до кінця грудня, поки не запустять котельні на альтернативних видах палива. Продовжує роботу і обласний надзвичайний штаб з ліквідації наслідків аварії.
Проводяться роботи щодо диверсифікації теплопостачання міста Ладижин. Було прийнято рішення про встановлення модульних твердопаливних котелень. І роботи продовжуються. І десь на протязі місяця до нового року роботи з диверсифікації опалення міста Ладижин будуть завершені.
Ознайомитись із ситуацією в Ладижині та дізнатись шляхи і темпи вирішення проблем із теплопостачанням приїхала заступниця міністра розвитку громад та територій України. Наталія Хоцянівська зазначила, що станом на ранок Ладижин був одним із українських міст, де найбільше будинків залишились без опалення через ракетні обстріли країни-терориста.
Сьогодні без Обліку по Луганській і Херсонській області по Україні лише 346 будинків сьогодні без опалення. Це 86 на Донеччині, 120 на Харківщині, 6 будинків Одеської області і 134 в Ладижині.
Поки батареї в помешканнях містян набирають температуру, люди зігріваються у пунктах незламності. Павло – переселенець з Донеччини. До пункту обігріву чоловік прийшов підзарядити телефон. Вже декілька місяців він живе в Ладижині, в одному з дошкільних навчальних закладів, який став прихистком для багатьох родин. Каже, без тепла було важко і радіє, що більше не доведеться мерзнути.
Там мешкають, ну, не тільки такі люди, як я, ну, тобто дорослі, там, ну, є й пенсіонери, є інваліди, є діти. І в тому числі навіть маленькі, які ще зовсім там ще 3 років немає. І от як їм обогріватися, як їм зігріватися, оце питання було. І вже люди кажуть, що потрошку-потрошку батареї починають вже теплішати.
Без опалення мешканці Ладижина жили тиждень. За цей час пункти обігріву відвідали близько 5 тисяч людей. Отримати допомогу в пунктах незламності можна і надалі. Вони продовжують працювати.
Спільно з обласною військовою адміністрацією ми розгорнули пункти незламності, в яких люди за потреби можуть отримати гарячий чай, тепло, підзарядити свої гаджети, телефони, отримати інтернет завдяки Старлінку, отримати необхідну медичну допомогу. Діти працюють з нашими психологами. Діти можуть тут, крім того, що навчитися безпеці, так само вони можуть отримати і якусь психологічну допомогу.
10 мобільних пунктів незламності розгорнуть у Вінниці. Великі намети та все необхідне для облаштування умов для обігріву місто отримало як гуманітарну допомогу від німецького міста Карлсруе. У жовтні у громаді запустили ініціативу для збору допомоги під девізом «Наші серця зігріють Вінницю». І вже через місяць 11 тонн вантажу приїхали до нашого міста. Намети розраховані на півсотні відвідувачів. Їх одразу ж почали встановлювати на території громади. Один із них розмістили біля площі імені Костянтина Могилка. Там є всі умови, щоб зігрітися, випити чаю, зарядити гаджети і скористатись інтернетом. Допомога від німецького міста дуже цінна, зазначив вінницький міський голова Сергій Моргунов.
Важливо, що це не просто палатки, а це комплекти, куди входить і дощатий настил, і відповідні матеріали для того, щоб провести кабеля, підключити генератори. А це теж входить в ці комплекти генератори по 10 кВт.
Разом із тим сюди входить УФО, по 3 УФО, каністри для бензина, мастило для самого генератора, навіть дрелі і машинки, і сверла для того, щоб відповідно зробити настил, розкладушки, вентилятори теплові, фонарики різні, які можуть працювати і автономно, і від генератора. Тобто, фактично, ми зможемо створити по місту Вінницю відповідну кількість таких пунктів в разі відсутності електроенергії, і люди зможуть сюди спускатися з своїх багатоповерхових будинків, заряджати телефони, зігрітися, якщо, не дай Боже, буде холодно і не буде тепла безпосередньо в будівлях.
Загалом на Вінниччині працює понад 200 пунктів незламності. Їх облаштували у навчальних, спортивних, культурних закладах та адмінбудівлях. Також зігрітись люди можуть у поліцейських відділах поліції. Чим забезпечені та як працюють пункти незламності в Жмеринській громаді, дивіться у сюжеті. Зарядити телефон чи випити гарячого чаю, коли вдома немає світла, можна у поліцейських відділках. Там облаштували місця для обігрівання громадян в форматі пунктів незламності. Одна з переваг таких точок – наявність стаціонарного телефонного зв'язку, зазначив начальник Вінницької обласної військової адміністрації.
Дуже добре, що є провідний телефон, тому що ми бачили перебої з стільниковим зв'язком і завжди можна скористатися для визову поліції, екстрених служб провідним зв'язком.
Також у поліцейському відділі є опалення, доступ до інтернету, гаряча й холодна вода, а ще дитячий куточок з іграшками та розмальовками.
Все, що потрібно людям, починаючи з підзарядки телефону, гарячий напій, там, першочергова їжа, тут все є, в тому числі і будуть працювати ювенальні поліцейські з дітьми.
Люди можуть прийти, обігрітися, також попити води. Там от в фронт-офісі співробітник може приготувати чай, каву, також запропонувати їжу.
Тепло, світло, інтернет та гаряча вода у відділі поліції є цілодобово. В разі відсутності централізованого електропостачання все працює завдяки генератору.
Якщо немає подачі загальної мережі, він автоматично переключається і працює на дизель. Потужність генератора 7,5 кВт. Відповідає нормам, технікам, заходам безпеки. Є вогнегасники також забезпечений резервним пальним обов'язково.
Місця для обігрівання населення працюють в 31 відділі поліції регіону. Загалом в Вінницькій області вже облаштували 225 пунктів незламності, і їхня кількість буде збільшуватись.
Долучилися ДСНС, вони поставили намети поки що В великих районних центрах в місті Вінниці, але ми ще будемо з ними працювати для того, щоб такі пункти на прикладі Національної поліції також були в чергових частинах ДСНС, а також добровільних пожежних частинах. І ми таким чином збільшимо загальну кількість цих пунктів на випадок повного блекауту, відключення опалення, відключення світла.
Пункти незламності облаштовують в усіх територіальних громадах Вінниччини. В разі відсутності світла в своїх домівках люди зможуть зігрітися, отримати доступ до інформації та перекусити у приміщеннях освітніх закладів, будинків культури чи спорту.
По Жмеринському районі наразі відкрито і заявлено для суспільства 38 пунктів незламності, серед яких 3 – це в відділках поліції, 4 – в представництвах МНС. Є сьогодні в центрі Жмеринки розгорнутий і намет. Це дозволило сьогодні мати спокій для людей, що вони розуміють, що є те місце, де обов'язково в разі крайньої потреби вони знайдуть прихисток.
Один із пунктів незламності розташований у Жмеринському центрі культури і дозвілля. Там можуть розміститись більше 200 людей. Є запас питної та технічної води, генератор, ноутбук, електрочайники та термоси.
У приміщенні від 17 до 22 градусів тепла постійно. Можна зарядити телефони, гаджети, є Wi-Fi, є провідний інтернет, чаю попити, чай є. Якщо комусь потрібно просто окріп.
У Калинівській центральній районній лікарні триває ремонт двох відділень – інфекційного та кардіологічного. В останньому будівельники вже виконали більшу частину робіт. Замінили каналізаційну систему та електропроводку, змонтували нову систему опалення, пошпаклювали стіни та продовжують класти плитку. Для зручності пацієнтів у кожній палаті облаштовують вбиральні. Про це повідомили на сайті Калинівської міської ради. Завершили підготовчі роботи та почали класти плитку і в інфекційному відділенні. Після відкриття відділення без ремонту залишилася частина приміщення, де знаходяться палати та кабінети обслуговуючого персоналу. Як зазначив калинівський міський голова Василь Поліщук, роботи мають пришвидшити, адже це додаткові площі у пункті незламності, де можна буде розмістити при потребі калинівчан. Хмільник-водоканал оснащено генераторами. Вони будуть забезпечувати безперебійне енергоживлення та підтримувати у робочому стані всі життєво потрібні комунікації. Про це повідомили на сайті Хмільницької міської ради. Генератори обійшлися міському бюджету в 2,9 мільйона гривень. Це дозволить підприємству в період тривалих відключень електроенергії безперебійно надавати послуги з водопостачання та водовідведення жителям міста. Додатково оперативно вирішують питання щодо купівлі двох генераторів потужності по 80 кВт кожен.
Вінниччина отримала 117 тонн гуманітарної допомоги з Німеччини. Благодійники передали продукти, дороговартісне медичне обладнання та ліки. Між ким розподілять вантаж? Дивіться далі. 9 вагонів гуманітарної допомоги отримала Вінниччина з Німеччини. У контейнерах – ліки, медичне обладнання та продукти. Це найбільша допомога, яку отримав регіон з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Найцінніше з того, що тут є, це медикаменти, медичне обладнання, в тому числі, наприклад, сучасний апарат для гемодіалізу. Загальна сума медикаментів, які надійшли, складає більше 1 мільйона євро і ще більше, ніж на 100 тисяч євро інші препарати, а також продукти харчування, сіль, макарони.
Весь вантаж від благодійників формувався відповідно до потреб регіону. Продукти розподілять між переселенцями та родинами захисників і захисниць. Вироби медичного призначення доставлять до лікарень різного профілю. Усі отримані ліки вкрай необхідні для порятунку життів пацієнтів.
Це онкопрепарати, онкохімія. Наприклад, золедронова кислота, яку ми отримували раніше по централізованим поставкам Міністерства охорони здоров'я, зараз ці поставки вкрай обмежені. Це лікування променевої хвороби, це лікування ускладнень у пацієнтів, опять же, з онкохімією, які отримують радіологічне лікування на базі онкоцентру. Це дороговартісні антибіотики високого рівня, це противірусні препарати, це деззасоби, це препарати кровоспинні і знеболюючі.
Збирали та доправляли допомогу німецькі лікарі та меценати. Загальна вага гуманітарного вантажу – 117 тонн.
66 палет макаронних виробів, 10 палет засобів гігієни, 7 тонн атлантичної солі і 20 тонн прального порошку. Також в даному составі є 3 вагони повністю медичних засобів.
Більшість гуманітарної допомоги придбана коштом позаштатних радників начальника Вінницької обласної військової адміністрації Павлом Михайловим і Віталієм Костюком.
Наскільки я знаю, це більш гуманітарна допомога.
Вони родом з Вінниччини, а зараз проживають в Німеччині і звідти допомагають наближати перемогу. Вже 9 місяців регулярно формують та передають вантажі для потреб населення і медичних закладів.
За рахунок того, що є такі небайдужі люди і меценати своєї справи, це Павло Михайлов і Віталій Костюк, які за час своєї такої діяльності переправили на територію України біля 23 фур різноманітної допомоги. І це чергове, ще вони знаходяться в Німеччині, і в цей час йде загрузка тих Безпосередньо товарів і груп, які потребують Вінниччини.
Загалом з початку повномасштабної війни на Вінниччину надійшло більше тисячі гуманітарних вантажів медичного призначення. Меценати та благодійні організації передали понад 200 тонн медикаментів. До гуртожитку Зозівського професійного аграрного ліцею, який став центром проживання внутрішньо переміщених осіб, привезли кухонні плити, мультиварки, праски та продуктові набори. Усе це знадобиться переселенцям із Донеччини, Луганщини, Миколаївщини, які зараз не можуть повернутися додому і вимушено проживають у Липовецькій громаді. Які умови для них облаштовують, розкажемо у сюжеті.
Світлана Тарасова з чоловіком приїхали з Бахмута. Виїхати з рідного міста допомогли волонтери. Спершу поїхали у Дніпро, а потім у центр переселенців у Зозові Липовецької громади. Тут живуть вже більше 6 місяців.
Нормально, готово на кухні у нас є кухня, нормально, все добре. Що, все хорошо, як бачите. Жилье є, гуманітарну допомогу нам дають, все у нас є. Ми ні на що не жалуємося. Все добре. Ну, додому хочеться. <laughs> Ну, надіємося, що поїдемо скоро.
Центр облаштували в гуртожитку Зозівського професійного аграрного ліцею. Нині тут проживають 77 переселенців, 16 з них – діти. Прихисток знайшли жителі Донецької, Луганської та Миколаївської областей.
На теперішній час ми в Зозівському ліцеї. Зараз тут понад 70 осіб в пункті централізованого проживання в гуртожитку. І, відповідно, багато потреб з'явилось. Ні громада, ні ліцей, ні місцевий бюджет не міг би з усім впоратись, якби не допомога донорських міжнародних організацій, допомога тут на місці наших людей.
Центру розміщення переселенців у Зозові передали техніку для кухні, комплекти постільної білизни та продуктові набори для сімей з дітьми. Гуманітарну допомогу забезпечили міжнародні партнери Вінниччини.
Ми у співпраці з благодійним фондом «Разом» передали плити для приготування їжі у кількості 6 штук, мультиварки, праски, продуктові набори для сімей з дітьми. Завершується ремонт їдальні і укомплектування безпосередньо кухні за кошти Міжнародної організації з міграції. Ну і така робота продовжується і далі.
Люди вимушені виїхати, і ми маємо забезпечити їм максимально комфортні умови. Ми дуже дякуємо всім міжнародним організаціям, які підключилися до цього проекту і надали все це обладнання для того, щоб людям Зробити маломальські нормальні умови для проживання.
Однак заклад на сьогодні потребує безперебійного джерела електропостачання.
Тут є проблема в генераторі, тому що постійно вимикають світло і, відповідно, є проблеми з опаленням. Тому зараз будемо працювати в цьому напрямку, щоб максимально швидко забезпечити і це обладнання.
З початку повномасштабного вторгнення російських загарбників в Україну міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб залучає до співпраці міжнародних партнерів і постійно підтримує вимушених переселенців в усіх громадах Вінницької області. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна.
Які завдання будуть вирішувати органи місцевого самоврядування наступні 7 днів, розкажемо за тиждень, аби ви знали, чи влада на місцях.